Перед святом Пасхи у недільній школі вчителька розмову про Христа вела, про його страждання та великі болі, як із ран глибоких кров свята текла. Він помер за грішних, істина звучала неодноразово на уроці цім. А в кінці додому вчитель роздавала за завданням листочки діточкам усім. Дівчинка Марійка прочитала вдома.
Хто найбільший грішник, ім'я напиши. Ах, я точно знаю, це ж усім відомо, дядечко п'яничко.
Він поблизу жив, бив дітей, дружину, часто бувши п'яним, пропивав всі гроші, все, що в домі є.
Як же його звати, запитаю в мами.
У питання миттю мовила своє.
Василем він зветься.
Мама здивувалась.
Чим він зацікавив тебе, так скажи.
Нам в недільній школі завдання давали, написати вірно, ти допоможи.
Хто найбільший грішник?
Мама прочитала.
Той, що добре знаєш, напиши ім'я.
Донька дуже ствердно їй відповіла.
Це Василь, звичайно ж, думаю, так я, хто ще й грішніший, я собі гадала, грішніше більш, напевно, не знайти мені.
Але ти ніколи з ним не розмовляла, маєш його знати, пише в завданні. Ти подумай, напиши вірніше.
Проповідь недавно в церкві нас була, з Біблії читали, хто найбільший грішник, нагадай той віршик, щоб його знайшла.
Прочитай уважно лист до Тимофія у частині першій, розділ перший теж. І тоді, можливо, дещо зрозумієш і на запитання відповідь знайдеш.
В світ прийшов Христос, щоб грішників спасати, серед них найпершим грішником є я. Так, і хто ж ще пише? Це ж Павло апостол, ось яке ім'я.
Зачекай, бо треба написати, що сама ти добре знаєш, думай, не спіши, відповідь знайдеться, помолись до Бога і на листочку вірне ім'я ти вкажи.
Дівчинка слухняно на коліна стала і в мольбі звернула щирі до Христа. Потім на папері швидко написала відповідь правдиву, а вона проста. Буквами чіткими вивела Марія, совість бо судила її в ту мить. У дитяче серце Дух Святий повіяв, істину правдиву зміг туди вложить. День цей особливий став в житті Марії, бо свідомо Богу серце віддала. То була щаслива, радісна подія, у Христі спасіння для душі знайшла.